Sweet T V – національний онлайн-кінотеатр. Чи зможе четвірка героїв з нашого світу пройти випробування легендарною грою Майнкрафт? Новинки кіно на Sweet T V.
Якщо ви досі не визначились, який фільм подивитися сьогодні ввечері, то наступні кілька хвилин будьте особливо уважними, тому що інформація саме для вас.
Так, ми розпочинаємо рубрику «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Sweet ті ві».
І у нас в гостях кіноблогерка Олександра Ковтонюк. Привіт тобі!
Привіт, привіт.
Ну, привіт! Що ми сьогодні будемо обговорювати? І кого?
І що дивитися, головне?
Я вирішила, що нам саме час все ж таки на музичному каналі обговорити музичний фільм нарешті. <laughs> І я хочу, щоб ми всі разом згадали історію, яку, мені здається, і так всі знають, але це народження зірки з Леді Гагою і Бредлі
Так. О.
Вау!
Купером. А?
Це дуже круто, це дуже символічне.
І поки ми не почали, я знаю, що у Галі є своя історія про цей фільм, і це такий цікавий романтик.
Оце тільки по секретику поділилась там за кадром, вона вже це в кадр
Розкажеш?
Давай, ти з кимось цілувалась під цей
винесла. Олександра.
Давай, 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 бо це цікаво.
фільм?
Я з своїм чоловіком, першим, перший наш похід в кіно був саме на цей фільм, і перший поцілунок, поцілунок, власне, там відбувся.
А це було прям класно під цей фільм.
Аж зашарілась, аж зашарілась.
Да, Shallow. А потім на, під цю пісню на весіллі і все інше. Коротше, це класний трек, саундтрек до цього
О.
Добре.
фільму Shallow, Леді Гага, Бредлі Купер, фантастика.
О.
Так.
У мене теж є історія тоді, ладно. Я ходив на цей фільм, коли була прем'єра в кінотеатрі, і я плакав.
А ну.
І причому я плакав сім разів. Я рахував рази, скільки я плакав. Там було стільки моментів, мене просто пробивало, я так от обтікав сльозами.
Божечки. Та. Але я це повністю розумію, у мене така сама історія. Я не знаю, сім чи п'ять, чи може там, ну, декілька. Я не знаю, чого вона настільки мурашить, вона настільки жива, це настільки якась, ну, історія, яку неможливо не, не співчувати їй і, ну, типу, не зрозуміти, що це твоя, твоя історія.
Так.
Ми там всі та, та, та.
І не пройти повз цього фільму було тоді неможливо. Давайте для тих, хто раптом ще не бачив цей фільм, давайте переглянемо трейлер до нього і потім трішки коротко поговоримо про сюжетик.
Давайте. Давайте.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Ось що ми зробимо. Заспіваю ту пісню.
Ні, я не можу. Ні, ні, Джек, будь ласка, це не смішно.
Годі, ну, давай.
Джек.
Поглянь на мене. Ти просто довірся мені. Це все, що треба.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Ну, я вже навіть на трейлері ледь не заплакав. Ну, що це таке?
Тримай себе в руках.
Давай про сюжет. Що там головного? Розкажи всім.
Мгм. Ну, дивіться, я хочу почати ще з того, що це насправді вже четвертий ремейк відомого голлівудського фільму тридцятих років. І до цього фільму було дві голлівудські версії і одна болівудська. От мені також дуже було б цікаво, я не відслідкувала до того це, от що ж вони там наробили.
Ого.
А якщо саме за сюжет, то він нам розповідає про вже немолодого, трішки пошарпаного життям, я б так сказала, е, відомого музиканта, якого грає Бредлі Купер, власне. А, і е, в його житті з'являється молода співачка Елі, яку грає Леді Гага. Кохання, зітхання, дуетні номери, і навіть потім так стається, що вона більш популярна, ніж він стає. І а далі вже спойлери. Просто якщо ви раптом не бачили, по-перше, я вам заздрю, а по-друге, біжіть прожогом, вмикайте в онлайн-кінотеатрі, дивіться.
Так, давай ще поговоримо про, е, власне, акторство Леді Гага. Як тобі, твоя особиста думка?
Угу. Це реально дуже крута і співачка, і акторка.
Це велика артистка.
Так, як вона це все прожила.
Угу.
І інколи буває, що Леді Гагу досі хейтять за те, що вона однаково всюди. Ну, типу, там, «Американська історія жахів», там, от зараз в мене буде Венздей, от, е, в Джокері, умовно кажучи.
Угу.
Ну, принаймні, я вважаю, що вона дві величезні ролі відіграла просто неймовірно неперевершено. Це «Народження зірки» і це «Дім Гуччі». Це дві її ролі, де
Так,
Так.
просто вона неймовірна.
погоджуюсь.
Були розмови, що замість Леді Гаги мала грати Бейонсе. Як ти думаєш, чи був би успішний фільм, ну якщо пофантазувати, якби там була Бейонсе, а не Леді Гага?
Була, була. Угу. Якщо б я собі так думала, що все ж таки ні. Бейонсе дуже крута співачка, але як мені здається, що саме Леді Гага продовжила оцю історію, коли, як умовно кажучи, Джей Ло або Мадонна, вона як крута співачка, так і дуже крута акторка. Я не бачу нікого іншого в цій <laughs> ролі. Це Леді Гага.
Ну, в цій так, але загалом Бейонсе мені було б цікаво розкрити як актор, акторку.
Угу.
Але сюрпризи.
Можливо, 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 можливо.
Про Бредлі Купера, до речі, це, здається, його такий один з найуспішніших режисерських робіт його, так?
М. Перша, його перша, та режисерська робота, та.
Перша його, перша його була. І кажуть, млинець не комом, а, а млинець успішний був.
Та. <laughs> Та, та, конечно, конечно, та.
Так, після цього у нас, у них що там ще закрутилося?
Він е, просто сам робив після е, «Народження зірки» ще один фільм позаминулого року «Маестро». І як мені здається, що Бредлі Купер в цьому фільмі він зробив, ну, типу, продукт під себе. От, не настільки популярний, не настільки мені особисто не дуже зайшло. От, е, але от саме «Народження зірки» це був такий баланс, коли Бредлі Купер і як режисер, і як продюсер, і як сценарист, і як актор там просто видав все, що міг, ну і неможливо не захоплюватися цим.
Ну і нарешті до музики, те, чого хотіла Галя.
Так.
Це ж правда найголовніше в цьому фільмі?
Конечно. Сто відсотків найголовніше в цьому фільмі – це саундтреки.
Шалав, шалалалалав.
Фільм а, здобув Оскара. А, саундтреки з цього фільму два роки поспіль номінували на Греммі. Ну і що казати просто про те, як вони колись заспівали разом на церемонії Оскара.
Угу.
І я просто можу це передивлятися на Ютубі.
Так.
В мене Мурахи біжуть, я плачу, і боже мій.
Так а між ними щось було реально, ти знаєш? Чи ні?
А, ну, вони, мені здається, все ж таки грали в цю історію, хоча
Грали, вони так грали переконливо.
Але дуже переконливо.
хімія шалена, хімія шалена, з цим я повністю згодна, та-та-та.
Так.
Але от настільки воно було, такий меч та стався, ну, неможливо просто.
Ну, бачите, під цього, під час цього фільму був наслідок, це народження не тільки зірки, а сімей. Ну, так як в моєму
Це правда.
<laughs>
Да.
випадку було.
Я думаю,
Та-та-та-та-та.
Тому ми, ми, ви знаєте, ми так
багато сімей народилось.
Угу.
почали смачно це все гарно обговорювати, що мені захотілося справді переглянути такими свіжими емоціями, подивитися на цей фільм, навіть зважаючи на те, що я вже його переглядала.
Так, так, так.
Тому «Народження зірки», друзі, ловіть рекомендацію від нас для вас.
Угу.
Він вже доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі. Будь ласка, насолоджуйтеся. Ми це з Галею зробимо сьогодні.
Так, друзі, ну а з нами була кіноблогерка Олександра Ковтонюк. Е, дякуємо тобі.
Дякую вам.
Пригощайся пончиком, смакуй.
Візьму, візьму і з задоволенням візьму.
Ну і повертайся до нас.
Дякую.
Ну, ми так любимо, коли ти розповідаєш про фільми.
А, а, замотано.
Смачного. Ти їж, їж. <laughs>
Так, і це була рубрика «Світ кіно» від нашого партнера національного онлайн-кінотеатру «Sweet tv».
Sweet tv – національний онлайн кінотеатр. Чи зможе четвірка героїв з нашого світу пройти випробування легендарною грою Майнкрафт? Новинки кіно на Sweet tv.